Вітаю, друзі! Це телеканал «Соціальна країна». З вами «Знак якості». Мене звати Володимир Волошин. Як співає Наталя Могилевська, в Києві осінь, а восени, за традицією, кажуть експерти і слідкують за цінами на молоко, ціни на цей продукт збільшуються. Саме про це сьогодні поговоримо в нашій студії з гостею, з експертом аграрних ринків Українського клубу аграрного бізнесу Аліною Жерко. Не перемикайте і приєднуйтесь до розмови. Отже, це «Знак якості», друзі. Вітаю вас. Аліно, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли сьогодні. Важлива тема для розмови, тому що ну, молоко – це фактично можна порівняти його з хлібом. От на столі вдома, так, також продукт першої необхідності для кожної сім'ї, для кожної людини. От експерти говорять, що восени це природній процес, коли ціни на молоко ростуть, чи ні?
Так, тому що в Україні досить велика сезонність виробництва молока. Ми знаємо, що влітку в господарствах населення виробляється велика кількість молока, а потім вже сезон пасовищ закінчується і вже потихеньку корови перестають доїтися, і тому виробництво молока падає. І традиційно, якщо пропозиція знижується, попит залишається в принципі стабільним, то це призводить до росту цін на молоко.
Але от цієї осені, в даному випадку, про який ми зараз говоритимемо, ціни різко зростуть. З чим це пов'язано? І взагалі, чому виникла така необхідність піднімати ціну на молоко?
Ну, в першу чергу, певний вплив мало відкриття російського ринку, тому що ми знаємо, що українська продукція в основному експортувалася до Росії. Потім в минулому році цей ринок був закритий. Влітку там деякі підприємства отримали дозвіл на експорт своєї продукції. В вересні вже активніше почався експорт, особливо там сиру.
Угу. Угу.
І тому, звичайно, попит дещо зріс на молоко, і це спричинило те, що піднялася ціна. Крім того, зараз на світовому ринку спостерігається зростання цін на молоко і на молочну продукцію. То теж це мало певний вплив.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати от молоко станом там от вже на зараз для середньостатистичного споживача, для мене, для вас, для всіх тих, хто нас дивиться зараз?
Зараз в супермаркетах ціна на молоко коливається від дванадцяти і до двадцяти гривень за літр, в залежності від жирності, від марки і так далі.
Угу.
Ну, можливо, ми прогнозуємо, до кінця року ціна може зрости десь на шість-вісім відсотків.
Так, от е, у нас є, до речі, такі собі статистичні дані Milk точка ю а, е, з цього джерела ми їх почерпнули з приводу середньостатистичної, середньозваженої закупівельної ціни на молоко станом на двадцяте жовтня по регіонах України. Е, є ще, до речі, гатунок екстра, вищий гатунок і перший гатунок. В чому різниця?
Так, в Україні молоко ділиться на ці гатунки за показниками якості. В першу чергу дуже важливі показники – це бактеріальна осіменінність молока і кількість соматичних клітин.
Угу.
Бактеріальна осіменінність – це скільки бактерій міститься в молоці в одному сантиметрі кубічному. Для молока екстра класу цей показник має бути меншим або дорівнювати сто тисяч бактерій на один сантиметр кубічний. Перш, вищий клас молока – то це менше або дорівнювати триста тисяч. Якщо це брати перший клас, то це п'ятсот тисяч, а другий клас – це вже до трьох мільйонів на один сантиметр кубічний.
Угу. Так от, щоб зрозуміти, як, наскільки відрізняються ціни в тих чи інших областях, закупівельні ціни на молоко, ну, до прикладу, відштовхуючись від Київської області, п'ять гривень тридцять копійок – це екстра гатунок, п'ять гривень дві копійки – вищий гатунок і п'ять гривень три копійки – перший гатунок. Якщо порівняти, до прикладу, з Черкаською областю, в Черкаській області, області п'ять гривень п'ять сорок, вищий гатунок чотири вісімдесят п'ять, там на п'ятнадцять копійок менше, і перший гатунок п'ять гривень сорок копійок. Взагалі, от така різниця цін в Київській області, Черкаській області, в чому вона полягає? І чи не краще було б їх все ж таки зробити однаковими? Від чого це залежить?
Ну, у нас якби ринкова економіка, то прирівнювати ціни просто це не досить хороша практика, тому що в Європі, в інших країнах ну, ринок регулює ціну, так, якщо там є попит і пропозиція, так вона регулюється. Там, наприклад, в минулому там в північних областях, Чернігівська, Сумська, там, де підприємства експортували до Росії, там, можливо, вища ціна була. Наприклад, зараз, коли така анексія Криму, коли, наприклад, в Херсонській області почали масово вивозити сировинне молоко, так, то це теж вплинуло на ціну.
Угу.
Тобто так дуже важко сказати, тому що десь попит більший, наприклад, Київ, ми знаємо, що <laughs> населення Києва досить велике, тут попит більший, рівень життя вищий, тому що деякі там Тернопільська область, там завжди доволі низький рівень цін, тобто це доволі складно було зробити.
Я чому вас про це запитую? Тому що реально всі звикли до того, що, до прикладу, в Києві, в Київській області ціни на порядок вищі, ніж в інших областях країни. А тут ми бачимо іншу картину. Гатунок екстра в Київській області п'ять гривень тридцять копійок, а в Черкаській області п'ять гривень сорок копійок закупівельна ціна. От. Це на двадцяте жовтня. А якими будуть ці ціни закупівельні? Чисто якщо от говорити про це підвищення, яке відбудеться.
Ну, я думаю, закупівельні вони десь, можливо, підвищаться там на двадцять-п'ятдесят копійок.
Угу.
Ну, знову ж таки, зараз купівельна спроможність населення доволі низька, і це, звичайно, тисне на ціни, тому що люди купують небагато, і зараз ще піднялися тарифи на комунальні послуги, люди почнуть великі суми платити за опалення, то, звичайно, попит впаде.
Угу.
З іншої сторони, наприклад, зростання цін на світовому ринку, воно якби стимулює експорт, так? Тому що це, ну, доволі ринок, там кон'юнктура, як вона буде далі складатися. Питання ще, як буде далі з Росією. Якщо дійсно активізується експорт сирів, там іншої продукції, то це теж вплине на ціни, і вони там ще підскочать, тому що зимою молока доволі мало, якщо там попит буде доволі великий, а пропозиція невелика, то, звичайно, ціни тоді більше зростуть.
Ну от підняття цих закупівельних цін на молоко, воно сто відсотків потягне за собою збільшення вартості молочної продукції як такої. Правильно? Це ми говоримо зараз масло, сметана, сир. Що потрібно робити звичайним людям, споживачам? Взяти, придбати п'ятнадцять пачок масла, кинути в холодильник, там, купити десять літрів молока також на зберігання, хоча воно може постояти там тиждень, ну, максимум, якщо воно ультрапастеризоване. Що робити в цій ситуації? Чи не варто, скажімо так, перейматися цим?
Ну, я думаю, що паніка нам нічим не допоможе, там робити такі запаси, я думаю, теж не варто, тому що там молочна продукція, масло так, ну, те, теж, в принципі, зберігатися, бажано вже свіжіше все рівно купити, ніж потім там забивати холодильник.
Угу.
Тому що, в принципі, інфляційні процеси, вони є нормальними, це не тільки продукти харчування дорожчають, дорожчають також одяг, там, взуття і так далі, тому що інфляція – це нормальний процес. І якщо порівнювати там ціни, які зросли протягом року закупівельні для сільськогосподарських підприємств, то вони зросли там на вісімнадцять-двадцять копійок, а інфляція вона була набагато більшою.
Угу.
Тобто навіть ще інфляція вища була. Тобто вони могли б ще теоретично зрости сильніше, але цей ріст стримувала відмова Росії від української молочної продукції, адже там пропозиція вона зросла, і тому так ціни на молочку вони такі, тому що м'ясо вони, воно подорожчало в більшій мірі, ніж молочна продукція.
Проте, наскільки зміниться якість молока з огляду на його подорожчання, ми поговоримо вже в наступній частині нашої програми з Аліною Жарко, експертом аграрних ринків Українського клубу аграрного бізнесу. Не перемикайте. Це «Знак якості» на телеканалі «Соціальна країна». Друзі, ще раз вітаю вас в рамках нашої програми. І також експертом нашої студії є експерт аграрних ринків Українського клубу аграрного бізнесу Аліна Жарко. Аліна, ще раз день добрий. Ціни на молоко зростуть. Ну, по-перше, закупівельні ціни, так? Ми саме про це говоримо. Але і, відповідно, ціна в магазинах збільшиться. От. Чи вплине це на якість молока? На його покращення, скажімо так?
Ну, якість – це завжди питання мотивації, питання також контролю, так?
Угу.
Адже, наприклад, в Україні, якщо брати молоко, яке надходить від сільськогосподарських підприємств, то гатунок екстра – це тільки десять відсотків. Тобто це доволі небагато, а перший гатунок займає половину, так? Ну і, звичайно, зараз складна економічна ситуація, тому що для того, щоб Підвищувати якість потрібно там в деякій мірі певні інвестиції, так, тому що якщо підприємство, в нього старе доїльне обладнання, так, там переносні ці доїльні установки і так далі, доїння в бачки, то вони при всьому бажанні вони там екстра дуже важко доїти, так, і тому, тому звичайно, ну, деякі підприємства можуть дещо там підкоректувати, щоб як молоко було вищої якості.
Угу.
Але це така комплексна проблема, яку потрібно вирішувати теж комплексно, щоб були зацікавлені і держава, і виробники продукції, і переробники, всі, всі були, ну і, звичайно ж, споживач в цьому зацікавлений.
Але станом на сьогодні покращення якості молока важливе, тому що оскільки ринок Росії закритий, йде, скажімо так, славнозвісна переорієнтація ринків, про яку всі говорять, і теоретично наша продукція мала б, мала б і дай Боже, щоб вона постачалась там на європейський ринок. Відповідно, вона має бути на порядок вищої якості, правильно? Тому е, чи зараз потрібно і наскільки якість українського молока вже зараз може відповідати стандартам Євросоюзу?
Як я вже сказала, молоко гатунку екстра, його тільки десять відсотків в виробництві сільськогосподарських підприємств. Звичайно, є позитивно, що його відсоток дещо зростає, але, можливо, не так швидко, як нам би хотілося.
Угу.
Тому, я, звичайно, як я вже говорила, над цим потрібно працювати і об'єднувати зусилля, адже підприємство, йому важко там самому, якщо він, наприклад, не буде зацікавлений, якщо там різниця між екстра і там вищим гатунком доволі низька, то він може сказати, навіщо там мені докладати більших зусиль за ті якісь там п'ять копійок, так? Тому, звичайно, на це, і це, звичайно, це дуже важлива проблема, адже ми знаємо, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року в дію війде торгова угода, торгова частина угоди про асоціацію, і, звичайно, конкуренція буде набагато жорсткішою.
Угу.
І підприємства, вони потрібно розуміти, що там, що ми маємо наближати наші стандарти до європейських.
Виробництво, ну, як таке органічне молоко, його можна вважати молоком екстра гатунку?
Е, так, ну, в принципі, там все залежить від показників, але я думаю, що так, в більшості випадків, але ж, знову ж таки, це там багатосіменінність і...
У нас просто в Україні намагаються тягнутися до того, щоб виготовляти органічну продукцію, і органічне молоко, до речі, вже виготовляється. І я пропоную вам подивитися сюжет на цю тему, і потім обов'язково повернемось до розмови.
Це склад звичайної української ряжанки. Ще на упаковці виробник попереджує про вміст хімічних складових цього продукту. А це склад органічного кефіру. Для виробництва органічної молочки потрібен час і неабиякі зусилля. Земля, на якій обробляють їжу для тварин, не повинна оброблятися хімікатами три роки. Не обробляють хімікатами і самі культури, тобто тварина їсть лише органічні корма.
Спочатку сертифікуються зернові культури, зернобобові культури, тобто поля, пасовища, далі приміщення, методи утримання тварин, а тоді сертифікується вже виробництво. Всі компоненти, які мають бути включені у Виробництво.
Належного догляду потребують і самі тварини, їхні умови утримання, раціон, процедуру доїння і зберігання молока. Важливо, щоб увесь процес був автоматизованим з мінімальним людським втручанням.
Ось стоять у нас щотчики такі з цієї сторони, і вони зразу показують, яка корова зайшла, який респондер, скільки вона дала, скільки хвилин доїлась.
По закритому трубопроводу молоко поступає в цей танк і миттєво охолоджується. За годину у нас охолоджується воно до чотирьох градусів.
Отримали ми молоко охолоджене до чотирьох градусів із ферми. І е, зберігається воно у двох танках місткістю по десять тонн. Далі молоко поступає в цех виробництва молочної, кисломолочної продукції, е, проходить через гомогенізатор.
За всіма процедурами стежить Європейська комісія, яка кожного року наново видає сертифікат органічної продукції у вигляді ось такого зеленого євролистка.
Органічна продукція – це натуральна продукція, вона не змінена якимись новітніми технологіями при виробництві. У цій продукції при виробництві, при рослинництві не використовуються гербіциди, пестициди, тобто хімічні синтетичні сполуки заборонені. По закону України, Європи, у світі дев'яносто п'ять відсотків інгредієнтів у продукті харчування мають бути органічними, тобто мають органічний сертифікат, органічне походження.
За ціною органічні продукти дорожчі за неорганічні. На прикладі кефіру це приблизно п'ять-сім гривень. Але згадайте склад. Усі органічні продукти позначені відповідними знаками, під якими обов'язково вказана країна-виробник і номер сертифікату. Найголовнішим з них є ось цей євролисток. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Отже, Алін, ну, ми, в принципі, прагнемо до того, щоб всі продукти у нас були з таким євролистком, щоб вони були всі якісні, а ми часто зустрічаємось з тим явищем, що ціни ростуть, якість навпаки ні. От, все залишається на тому самому рівні. Скажіть, будь ласка, от якщо порівняти дані ще однієї таблиці сайту Milk точка ю а, це середньомісячні ціни на молоко в деяких країнах світу, ну, гривні за тонну тут, до речі, то в Україні станом на серпень дві тисячі п'ятнадцятого року тонна молока коштувала чотири тисячі шістсот тридцять три гривні. Якщо взяти до уваги Польщу, тут вісім тисяч п'ятсот одна гривня. Якщо брати інші країни, до прикладу, Німеччина вісім тисяч двісті двадцять чотири гривні, Нідерланди сім тисяч шістсот вісімдесят шість гривень, Фінляндія взагалі одинадцять тисяч тридцять шість гривень. Ціни за, на молоко вдва, вдвічі більші, ніж у нас в Україні. Чи зможе наша продукція, якщо ми вийдемо на європейські ринки, конкурувати з тими показниками якості і тими підходами до виробництва молока, які є в Європейському Союзі, конкурувати зможе наша продукція?
Деякі підприємства, вони якби вже на сьогоднішній день готові постачати свою продукцію до Є С і готові бути там конкурентноспроможними. Але є багато підприємств, які, звичайно, до цього не готові, тому що молоко яке вони виробляють, там першого гатунку, воно просто в Є С, воно не для споживання людини.
Угу. Наскільки зараз катастрофічна ситуація, ситуація, чи не настільки загрозлива з приводу того, що закрилися ринки Росії? І чи вже є у вас ті чи інші дані, що наші виробники переорієнтували свої ринки збуту?
Ну, якби російський ринок закрився більш ніж рік тому, так, але вже літом деякі підприємства вони почали знову отримувати дозвіл на експорт своєї продукції до Росії. Але якщо дивитись за цей рік, то такої переорієнтації майже не відбулося. Це в основному був ринок Казахстану, там, можливо, як, якийсь реекспорт далі, там Молдова, Грузія, тобто країни С Н Д. Недавно підприємства отримали дозвіл на експорт до Китаю, але це, звичайно, на перспективу, тому що це так складний ринок, на нього зайти досить важко. І тому, якби, все-таки більшість підприємств, вони орієнтуються в першу чергу на Росію.
Ну, по-перше, зайти важко на цей ринок, по-друге, там є квотування своєрідне. Кожна країна отримує квоти на виробництво тієї чи іншої сільськогосподарської продукції, правильно?
В Є С квоти в цьому році були вже відмінені з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Вже відмінені. От добре, що ви мене поправили. Так.
Так, вже відмінені. І тобто зараз країни виробляють скільки хочуть, але в деяких країнах є інші лімітуючі фактори. Наприклад, якщо взяти Голландію, то там є дозвіл, там скільки має виробляти підприємство навозу, тому що країна маленька, з навозом, з цими відходами велика проблема. І тому вони навіть якщо б захотіли, збільшити поголів'я доволі важко, тому що є інші лімітуючі фактори. Або так само земля, і звичайно, тому що ну, в Європі теж ферми маленькі, землі теж не, до, не дуже багато. І, ну, наприклад, можливо, в Польщі там легше їм нарощувати виробництво, в деяких країнах це важче.
Продовження нашої програми ніхто не відміняв. Уже в наступній частині ми поговоримо про міфи та факти про молоко цікаві. Я думаю, Аліна, ви нам допоможете розібратися. Тому не перемикайте. Попереду найцікавіше – це знак якості. Вітаю, друзі! Знак якості продовжується в ефірі телеканалу «Соціальна країна». З нами в гостях експерт аграрних ринків Українського клубу аграрного бізнесу Аліна Жарко. Аліна, ще раз день добрий.
Доброго дня.
Тепер будемо говорити трішки от про цей продукт, який сьогодні поряд з нами знаходиться, молоко. Е, сьогодні багато уваги йому приділяємо. Е, скажіть, будь ласка, все ж таки, якими є ці вимоги і стандарти якості до молока, ну, до прикладу, країн Європейського Союзу, з чим зустрічаються наші виробники і які процеси їм потрібно провести, щоб це молоко було якісним?
По-перше, в Європі в них дуже важливо, щоб можна було відслідкувати виробничий процес. Тобто це називається від лану до столу або крок вперед, крок назад. Тобто це простежуваність. Якщо, наприклад, ну, з молоком там підприємство має чітко вказати, де воно закупляє корми, щоб якщо там виникає якась небезпека, можна було подивитися, на якому етапі ця небезпека виникла. І крім того, кожне підприємство, в нього є система ХАСП, тобто воно визначає якісь критичні пункти, де може щось трапитися, і потім визначає методи контролю, так як по Ну, це контролювати.
Угу.
Якщо, наприклад, так добре там здоювати перші струйки молока на початку, потім дивитися, щоб ємкості для зберігання вони були добре помиті, добре тоді, щоб їх можна було ополоскати, щоб до молока не потрапили різні хімікати і так далі. Це все підприємство воно знає, прописано. Якщо до нього приїжджає якийсь контролюючий орган, задає питання, він може чітко на них відповісти, чітко сказати, в цьому випадку я роблю це, в тому випадку я роблю те і так далі. Ну і в Україні просто система ХАСП, вона на, на деяких переробних підприємствах якби впроваджена, але там а на фермах це доволі мало, так?
Ми ще знаємо, що є там пастеризоване молоко, ультрапастеризоване молоко. Я зустрічаюся з тим явищем, що зараз ставиш там пляшку молока у холодильник, і воно не кисне там тижні, тиждень, півтора тижня. Е, з часом, в чому саме головні зміни відбулись у, там, в пастеризації молока? Як воно змінилось само по собі?
Ну, оцей е, молоко, коли воно може зберігатися там шість тижнів і більше, воно називається ультрапастеризоване. Тобто це молоко, яке піддають термічній обробці. Температура обробки – це сто тридцять п'ять п'ятдесят градусів Цельсія на декілька секунд, і потім зразу його охолоджують до чотирьох градусів. І за рахунок цього методу вбиваються всі бактерії, які потім можуть викликати процес бродіння. Ну і тому це молоко може довше зберігатися, але корисні речовини, вони якби зберігаються.
Угу.
І тому ну, багато людей вважають, що це не молоко, як воно може стояти, не скисати. Але це просто такий метод, який доволі успішно використовується багатьма виробниками молочної продукції.
А яке молоко найякісніше? Ультрапастеризоване, пастеризоване, від сусідів, в яких є домашнє господарство? Що ви порадите, що скажете з цього приводу?
Ну, так важко сказати, тому що якщо молоко вироблене з дотримання стандарту, да, по виробництву, то і те, і те молоко можуть бути якісне. В принципі, зараз є такий міф, що молоко з базару – це найкращий варіант.
Угу.
Але якби цей міф ми можемо розвіяти, тому що молоко, воно зберігає, воно залишається стерильним на протязі двох-трьох годин. Без охолодження, так, це парне молоко, воно дві-три години воно стерильне. А потім вже починаються процеси, там бактерії вони починають розмножуватися, виробляти певні токсини. І, звичайно, якщо ми подумаємо, що на базарі там люди привезли, і воно там стоїть три, чотири, п'ять годин, то, звичайно, ми маємо розуміти, що кількість бактерій збільшується. Крім того, ми не знаємо, чи дійсно ця корова здорова, чи там молоці, до молока не потрапили якісь там медикаменти, чи, наприклад, антибіотики, так, тому що так, чи його не розбавили водою, чи туди не додали соди, чи аміаку для того, щоб воно не кисло.
Чи його не розбавили водою? Навіть таке буває. А як це впливає на, на здоров'я людини?
Так.
Навіть розбавлене молоко.
Ну, звичайно, це дуже негативно впливає. Ну як?
Угу.
Це негативно впливає. Ну, ми якби соду ж так не п'ємо, Кожен день, так, в якомусь вигляді.
Але ви зустрічались з випадком того, що додають ще й аміак, і соду, і причому великими порціями?
Ну, я так, в принципі, щоб не було цього процесу окислення.
Для... А для чого це роблять? Угу.
Ну, сода – це якби луг, так, і вона знижує кислотність молока.
Ми сьогодні з вами говоримо, крім того, що молоко – це хороший смачний продукт, ще й про те, що його цін, ціни на цей продукт зростуть. От якими ціни є зараз, пропоную ознайомитись в нашому наступному сюжеті в програмі і продовжимо нашу розмову.
Виробники молочної продукції наполягають на підвищенні закупівельної ціни на молоко. Якщо цю пляшку я придбав за тринадцять гривень, то невдовзі вона коштуватиме щонайменше удвічі дорожче. Фермери б'ють на сполох через низьку закупівельну ціну на молоко. В Україні цього року вже пустили під ніж вісім відсотків поголів'я. У Миколи Пилипця в господарстві чотирнадцять корів. За словами селянина, він ледь зводить кінці з кінцями.
Складна ситуація з збутом молока, бо фактично собівартість молока більше п'яти гривень, якщо тако взяти. Справа в тому, що всі продукти, пальне, міндобрива пішли більше в ціні, як на, як на двісті відсотків. Молокозаводи закупляють два п'ятдесят, два сімдесят. Для юридичних осіб від три п'ятдесят, ну, але в будь-якому випадку це ціна мала.
За круглим столом у Києві зібралися фермери, представники профільного відомства та фахівці міжнародних донорських компаній. У Міністерстві агропромислової політики та продовольства мають рецепт виходу із ситуації. Пропонують селянам виходити на зовнішні ринки та заробляти валюту. Однак розуміють, пересічний фермер навряд чи на таке спроможеться самотужки.
Якщо говорити про вихід на зовнішні ринки, в першу чергу виступає якість. А, на жаль, населення молоко йде не гатунковим, а то й навіть другий гатунок або не гатункове. І це такого молока майже дев'яносто відсотків. Крім того, більше п'ятдесят відсотків цього молока від населення з, не проходить термічну обробку, не охолоджується, вірніше, не охолоджується, йде, зрозуміло, про яку якість можна говорити.
Велику надію фермери покладають на новий закон, поданий до Верховної Ради. Згідно з документом, закупівельна ціна на молоко має зрости.
Підготовлено законопроект щодо підвищення мінімальної ціни на молоко від населення до чотирьох гривень за один літр. А цей показник майже удвічі має перевищити нинішню мінімальну закупівельну ціну молока від населення і о, тим самим дати змогу вижити в таких непростих економічних умовах.
Втім, експерти припускають, компенсувати подорожчання буде кінцевий споживач. Можливо, подорожчання молока опитаних нами киян та гостей столиці не потішило. Втім, у кожного щодо такої ініціативи своя думка.
То мені, звичайно, це буде погано, якщо воно подорожчає молочко. Але знаю, що купують дуже дешево у селян молоко, а продають набагато дорожче. То якби можна було знизити ці торгові накрутки, було би добре. А в селян дійсно важка праця, щоб вигодувати корову.
Заради того, что они будут отчислять налоги в государственный бюджет, я согласен заплатить. Вот это моя позиция. А если будут хитрить, мудрить,
Я не готова платити більше, якщо якість не зміниться, але якщо я буду знати, що якість покращиться, тоді гаразд.
Тим часом, за даними Міністерства агрополітики та продовольства, сімдесят відсотків сировини молочні заводи закуповують у приватних господарствах. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Ну, отже, Алін, такий підсумок цін, які станом сьогодні маємо, і як, наскільки вони підвищу, підвищаться, нам розказав Сергій. Е, взагалі, е, наприкінці нашої розмови я хотів би вас запитати, вашим, які, якими будуть ваші практичні поради щодо того, як зараз потрібно правильно обирати молоко і на що звертати увагу?
Дивіться, молоко потрібно завжди купувати в спеціальних містах, щоб мол- продукція молочна вона була охолоджена так постійно, тому що це дуже важливо, адже молочна продукція вона швидко псується. Потрібно звертати увагу на упаковку, щоб була, вона була цілісною, непошкодженою, щоб можна було там прочитати чітко дату виготовлення і е, придатність, так, щоб це не було якось затерто чи якось розмито. Потім потрібно ще, звичайно, прочитати склад продукції, там звертати увагу, там, якщо є які, можливо, там хімічні компоненти і так далі.
Угу.
Ну, і плюс дивитися там на виробника. Так, якщо ми знаємо цю продукцію, легше, якщо вона якась невідома марка, подивитися, принаймні, де вона виробляється, щоб так ну, бути в курсі.
Угу.
Скажімо так, якщо упаковка пошкоджена, чи, можливо, якось якийсь такий слиз на продукції, то її просто краще не купувати.
І скільки можна тримати молоко в холодильнику?
Ну, це, це залежить від продукції, від методу обробки молока. Але це все написано на упаковці, тому що виробники вони зазначають, так, при відкриванні там вжити там протягом декілька днів, чи можна там довше зберігати.
Аліна, я вам дякую за розмову. От, як кажуть в народі, пийте, діти, молоко, будете здорові. Ваше здоров'я і дякую за те, що були сьогодні з нами.
Дякую.
М. Це була програма «Знак якості», друзі. Я, попивши молочка, і вам раджу це зробити, якщо маєте вільну хвилинку. І побачимось обов'язково в ефірі телеканалу «Соціальна країна».